Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Дуже багато змін, дуже багато змін, а українці просто не поспівають за цими змінами. Ні, це зараз не прогноз на наступний місяць, чого чекати в наступному місяці, а буквально чого чекати вже з завтрашнього дня. Дуже багато змін і хочу вам про них розказати. Отож, перше і головне, з шістнадцятого липня, як ви знаєте, настане день Ікс, так як багато хто їх називає цей день. Завершується шістдесятиденний термін, який був даний чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років для того, щоб оновити свої дані. Після цього, як ви знаєте, чоловіків призовного віку а, можуть очікувати штрафи, ну і так далі по списку. Але парадокс, автоматичних штрафів не буде. Якщо ви не оновили дані, жодного автоматичного стягнення, виявляється, штрафу не буде. Це заявили, між іншим, в Міноборони. Більше того, у воєнкомів є максимум рік, щоб встигнути притягнути військовозобов'язаних до адмінвідповідальності. Багато чого є сказати саме на цю тему. Я завтра зроблю а, великий окремий випуск щодо цього і розкажу вам. А, таку, знаєте, затравочку зроблю на завтра. Яка ж тоді основна ціль цього оновлення даних? Мабуть, точно несправедлива мобілізація. Можливо, щось інше. Завтра про це обов'язково поговоримо. Далі. Як відомо, після шістнадцятого липня повістки більше не будуть видавати під підпис. Їх будуть надсилати поштою за останнім відомим місцем реєстрації військовозобов'язаного. І а, вже там такого понаробляли, позмінювали і в постановах, і так далі. Кабмін, знаєте, ото підсуетився бистренько, якщо їм треба. Вони все це бистренько роблять, якщо це їм на руку, їм вигідно. І все позмінювали так, що там навіть якщо людина реально не отримувала ніякої повістки, це все буде робитися так, що плювати, отримала, не отримала людина, це буде вважатися, що повістка доставлена і так далі, і будуть спокійненько всім виписувати штрафи. Звичайно, розрахунок на те, що люди будуть платити ці штрафи. Але я вас дуже прошу, відстоюйте свої права, відстоюйте свої права, бо на це, на це і є розрахунок, що люди просто не будуть оскаржувати, що люди не будуть нічого робити, а просто знайте свої права і відстоюйте їх. Далі, відключення світла. Дуже така, знаєте, тема, не те, що серйозна, а вже, ото, як кажуть, в печінках сидить вже ця тема, і це ще навіть не зима. Вже настільки вони набридли з цим світлом. Про це тож теж хочу зробити програму окрему, бо дуже багато вже людей, експертів, люди не просто там, знаєте, простих українців, а людей, які реально розуміються на цій ситуації, кажуть, що щось тут не так, щось там крутять, мутять, щось таке роблять. Знаєте, особисто моя думка така. Зараз все робиться так, щоб просто зробити нестерпним життя людей. От і все. Це перше. Для чого це робиться? Серйозне питання. Нехай кожен зараз сам відповість собі на це питання. Я вже тисячу разів відповідала на це питання. Ні в одному випуску, вже не знаю, скільки разів робила випуски на таку тему і казала, навіщо все це робиться. Скажу тільки одне. Ми не маємо права здаватися. Ми маємо це все витримати для того, щоб далі в нас було нормальне життя. От і все. І точно все буде, хар... все буде дуже добре, побачите. Але точно вже не з цією владою. Отож, відключення світла. Кажуть, що будуть покращення і вже цього тижня. Ситуація в енергосистемі України має покращитись, адже з ремонту вийде відразу декілька генеруючих потужностей. Про це заявив заступник виконуючого обов'язки генерального директора А Т «Українські розподільчі мережі» Артем Мартинюк. Цитую: «Покращення, я сподіваюся, ми відчуємо вже наприкінці тижня. Ряд генеруючих потужностей має вийти з ремонту, тому наступний тиждень, початок чи кінець, планується, мається на увазі цей тиждень, плануються значні покращення в плані додаткових генеруючих потужностей». Далі, газові перевірки. Починається знову цей кошмар, я б назвала це так. Відновили знову ці газові перевірки, тобто буде проводитись і вже проводиться технічне обстеження газового обладнання та систем вентиляції в квартирі. Це можу підтвердити особисто, бо вже в Київській області, в Бучі, в частності, вже перевіряють по повній програмі. Тобто там <clears throat> дуже багато різних нюансів. Якщо щось там знайдуть, щось не сподобається, можуть навіть відключити газ. Можуть навіть відключити газ. І причому от вказується так, що якщо локалізувати збудження, так, от якісь там пошкодження не вдасться, від газу можуть відключити весь стояк навіть. Якщо порушення виявлено в конкретній квартирі, то її відключать від газу. Тобто, ну, там просто там такі, знаєте, дуже багато тут виписувала собі, і там, якщо щось там знесли якусь стіну, і не можна спати там, де стояки газові, і там ще щось, ну дуже-дуже багато різних моментів. Тобто не здивуюся, якщо все це робиться для того, щоб просто люди приходили, які будуть перевіряти, і казали там, ну ось ми перевірили, там з вас сто гривень, двісті, триста, п'ятсот, не знаю, скільки вони там будуть за це брати. Тобто просто йде е- чистого роду збивання грошей з людей. От і все. Далі. До Дня Незалежності деякі категорії українців зможуть отримати разову допомогу від чотирьохсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч ста гривень. Тут дуже, скажімо так, не нова тема, бо такі виплати проводяться кожного року, вже багато років поспіль, наскільки я пам'ятаю.
Як зазначили в прес-службі Пенсійного фонду, заяви на разову грошову виплату подаються до першого серпня. Якщо немає такої можливості, можна подати і до першого жовтня. Механізм буде точно такий же, як і минулого року. Тобто пенсіонери, які мають право на таку виплату, це все буде просто виплатиться разом з пенсією. Ветеранам, які проходять службу і так далі, на підставах поданих заявок, все це теж буде виплачуватись. Тих, хто має право на виплату і не є пенсіонером, і не проходить службу, там не працює, для отримання допомоги потрібно подати до пенсійного фонду заяву, і виплати буде проведена за місцем проживання осіб на поточний рахунок в уповноваженому банку. Як я вже казала, сума буде від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Далі, як ви знаєте, Комітет Ради схвалив законопроект про скасування переходу на зимовий час. Тобто наразі він очікує повторного другого читання. І я думаю, що скоріш за все приймуть. Це все пояснюється так. Дивіться. Законопроект спрямований на захист здоров'я населення, оскільки, на думку більшості науковців і лікарів, зазначений порядок обчислення часу в частині щорічного проведення стрілок годинника на одну годину вперед і назад має низку негативних наслідків. Тобто, якось так. Ну, що я можу сказати? Якщо приймуть, то взимку вже так десь в чотири темніло, зараз буде десь вже в три. Тобто, ну, тяжка буде зима, скажу вам так, дуже тяжка. І морально, і фізично, і як хочеш буде тяжка. І наостанок така ще новина. В уряді вирішили скасувати для українців в трьох областях, які належать до вразливих категорій, плату за газ. Вони зможуть безкоштовно отримати це паливо для використання взимку. Що хочуть зробити? Хочуть давати газ в балонах. Хочуть давати газ в балонах. Ем, ну, я не знаю, що тут сказати. Донецька, до речі, Харківська і Сумська області, я забула назвати, ось ці три області попадають. Зовсім не вказується, зовсім не вказується, яка кількість буде цих балонів, скільки їх збираються давати і так далі. Якщо це буде, вибачте, один балон на рік, ну якби, але, як ото кажуть, дякуємо і на цьому. А в мене все на сьогодні, дорогі глядачі. Змін дуже багато, дуже скоро буде випуск про те, чого чекати в наступному місяці, там буде ще більше змін. Я бажаю нам всім триматися. Дуже тяжкий час переживаємо, але ми маємо вистоїмо, вистояти з вами. І ми обов'язково вистоїмо. Бережіть себе, будь ласка, і своїх близьких. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.